Днями чернівецьким журналістам розповіли, як молодь різних національностей, яка проживає у різних куточках України, вчилась толерантності та долала міжетнічні стереотипи. Чи вдалося це юнацтву, дізнайтесь з нашого наступного репортажу, який продовжує серію матеріалів, присвячених міжетнічній толерантності.
Проект під назвою «Ватра толерантності» об'єднав п'ятдесят молодих людей різних національностей. Намагались подолати міжетнічні стереотипи грек, молдованка, іудейка, вірменка, українці, росіяни, угорці, поляки та кримські татари. До слова, якраз стосовно останніх в учасників табору було чимало стереотипів. Полька Ірина розповіла, що раніше до татарів вона ставилась із засторогою.
Коли вони почали презентувати свою націю, і та кава, про яку згадував Любомир, і танці, вони запросили і мене потанцювати, зробили мені комплімент, що в мене добре виходить. Е, тоді е, я пізнала їх краще. Е, у мене зник стереотип щодо них, а крім того, я почала розуміти інших людей і звертати увагу на інші національності, що не варто прислухатися до тих стереотипів, які штучно сформовані.
Коли вони в їдальні починали сідати вже не національностями, а за різні столики, по, ми рахували це найбільшим нашим досягненням.
Толерантності можна навчитися і за допомогою ігор. Наприклад, розділити представників різних національних спільнот на дві команди і попросити кожну збудувати вежу зі стільців. Саме така гра може показати, наскільки ми толерантні один до одного.
Дуже швидко побудували цю фортецю, дуже високу. Друга, другій команді це не вдавалося. В них падали ці стільці, падали, падали, падали. І тут я кажу своїй команді, а давайте будемо кричати «Ганьба їм!». А цей тренер з Польщі, розумна жінка, дивиться, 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 почекала. Їм таки не вдалося побудувати цю фортецю. І зібрала нас всіх і каже, бачите, що таке толерантність? Я ж не сказала збудувати дві фортеці. Я сказала збудувати якомога вищу фортецю. Ви могли всі докупи зібратися і збудувати одну фортецю.
Коли молодим людям усієї країни спільними зусиллями вдасться здолати міжетнічні стереотипи, це стане міцним фундаментом для виховання суспільно здорової нації. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за телефоном, який зараз на ваших екранах.